Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною модною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. Сьогодні ми в'яжемо п'ятий лицьовий і шостий ізнанковий рядки основного ажурного полотна ось цього візерунку. Це, виходить, ось ці два рядки. Так, давайте подивимось схему. Це дуже складний рядок. Я це відео переписую, мабуть, четверте вже. А, тому його не вийде в'язати під телевізор, серіальчик, музичку навіть. А, треба все залишити і прям дуже-дуже уважно пройти цей ряд. На шостому будете відпочивати. Так, ось п'ятий рядок, ось його схема. Ось шостий рядок. Шостий рядок ізнанковий, звичайний, а от п'ятий зараз будемо розбиратись. Помаранчевими, помаранчевим кольором помічені ті пров'язки, які робляться з витягнутими петлями. Тобто от в попередньому ем, четвертому рядку ізнанковому ми поскидали накиди, і це зменшило кількість петель. В цьому п'ятому рядку ми маємо ці петлі відновити для того, щоб візерунок у нас мав сталу кількість петель. Тому давайте розбиратися. Починається з лицьової, накид, дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч, друга петля витягається з протяжки накиду. Я покажу, як це зробити. Далі лицьова, накид, дві лицьові центральні, накид, лицьова. Тут перша петля витягається з протяжки накиду і в'яжеться разом з другою петлею з нахилом праворуч. Дві петлі разом лицьові з нахилом праворуч. Накид, і тут лицьова петля, яка витягається з протяжки накиду. Все. І далі повторюється спочатку. Давайте це пров'яжемо. Так, схему або замалюйте собі, щоб вона була у вас перед очима, або <laughs> там якось ем, сфотографуйте екран і розмістити собі, ну, увімкнете собі фото, щоб ви бачили цю схему, бо, ну, дуже складний рядочок. Так, щоб я бачила цю схему. І давайте це пров'яжемо. Так. А, перша кромочна, ми її, як завжди, просто знімаємо. Зняли кромочну, робимо лицьову петлю, накид, дві петлі лицьові разом, лицьовою петлею з нахилом ліворуч. Тут теж потім повторюється дві петлі лицьові разом. Ось ця петля, але друга має бути витягнута з протяжки. Ось вона. На схемі ми її витягаємо ось з цієї протяжки. Ось. Ось цієї. Ось ця. Ззаду заводимо спицю і отак витягуємо цю петлю. Для того, щоб пров'язати дві лицьові разом з нахилом ліворуч. Пров'язуємо. Бачите? Ось у нас дві пари, які ми пров'язали ліворуч. І накид пров'язуємо так. Так, давайте цей момент ще раз. Получається, дві лицьові ми пров'язали з нахилом ліворуч, ось цю зняли, і цю нам потрібно витягти другу петлю. Ось так. Це зробили, перевдягли, пров'язали з нахилом ліворуч. Все. І цю пров'язали просто накид, на, ну, лицьову над накидом. Ось таким чином. А, так, далі у нас накид, дві лицьові. Ось так, раз, два, накид, і ця лицьова пров'язується. Тут ми знов у нас ось на схемі, ось вона, ці дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. І ми маємо витягти ось цієї протяжки, так само за, позаду, ось, виходить, ця ниточка, ми її чіпляємо спицю і отак витягаємо з неї петлю. Повертаємо її на робочу спицю і перевдягаємо ось так, да? Щоб пров'язати З нахилом праворуч пров'язали витягнуту петлю і петлю лицьову пров'язали з нахилом. І знов дві лицьові з нахилом праворуч. Вони у мене так вже розгорнуті, бо я четвертий раз перев'язую це все. Так, дві лицьові, одна пара і друга. Все, ми це зробили. Накид. І ось у нас ще одна петля, яку ми маємо витягти, ось ця лицьова. Витягаємо її, але тут специфічно ми її витягаємо не ззаду, як отак ми робили, а витягаємо цю петлю, ми витягаємо спереду. Ось таким чином. Ось так ми чіпляємо і отак пров'язуємо. Для того, щоб тут у нас була ось така перекручена перемичка. Бачите? Якщо ви зробите ззаду, вона буде ось так, некрасиво. Тому для того, щоб ваш, ем, ваш вироб мав гарний вигляд, бачите, щоб от такий був перекручений ось цей перетинка, ми витягаємо цю петлю ось так спереду. Пров'язали. Все, це кінець рапорту. І далі у нас вже починається наступний рапорт, другий. Ми в'яжемо лицьову, робимо накид, дві лицьові з нахилом ліворуч. Лицьова, тут у мене вже, бачите, витягнута. Одна лицьова, друга лицьова витягнута, з нахилом ліворуч пров'язуються дві ці петлі. Лицьова, накид, дві лицьові петлі, накид, лицьова. Тут витягаємо так ззаду петлю і пров'язуємо з лицьовою петлею з нахилом праворуч. Тут дві лицьові з нахилом праворуч, просто вони у вас є. Накид і лицьова петля, яка завершує, і ми її маємо витягнути, вона завершує рапорт, ми її витягаємо спереду. Не ззаду, як в попередніх, а спереду пров'язуємо. Ось так. Все, це другий рапорт ми пров'язали. Бачите, дирочки виходять охайні, все гаразд, ажур у нас буде дуже красивим. Так, повторюємо до кінця ряду. Так, ось пров'язаний п'ятий рядочок.
Непростий, ну, але дуже ключовий для гарного візерунку, щоб ви отримали гарний візерунок. Перевіряйте, щоб у вас ось такі були перемички скручені, щоб вони не були, ну, якби окремі, да, оці ниточки, щоб ваш ажурчик мав гарний вигляд. І ем, шостий рядок ізнанковий ми в'яжемо як звичайний ізнанковий рядок. Все ізнанковими. Тут у нас нема подвійних накидів, не було, тому просто все накиди і лицеві петлі, які з лиця лицеві, а з цього боку вони, звісно, ізнанкові. Тому все просто ізнанкове. Все, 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 все. Ось так. Ось шостий рядочок ізнанковий, теж пров'язаний. Ось подивіться, будь ласка, які перетинки, там де накиди. Ось. Це дуже охайно. Ніяких зайвих, все перекручене, таке ось. Все. Побачимося, коли будемо в'язати шостий і восьмий рядочок. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!